Ефір Суспільне студія триває. Відсьогодні Польща запускає пілотний проєкт переходу на чотириденний робочий тиждень з тридцятого червня, пропонуючи працівникам кілька гнучких варіантів зайнятості без зміни зарплати. Про це двадцять сьомого червня повідомило видання Inform крапка пе ел. Програма передбачає добровільну участь підприємств і підтримку держави субсидіями до одного мільйона злотих для адаптації бізнес-процесів.
Більше про пілотний проект говоримо із президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. З нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Розкажіть, будь ласка, а як має працювати ця система? Чим вона має бути кращою за п'ятиденний робочий день, тиждень?
Це дуже гарне питання, але я хотів би одразу звернути вашу увагу, що мова йде саме про пілотний проект. Тобто це проект, котрий буде реалізовуватись на якихось окремих підприємствах, це не буде одразу розповсюджуватись на всю польську економіку і на всі польські підприємства. Але тут є, на мій погляд, чотири фактори, чому польський уряд хоче це спробувати запровадити. Перший головний фактор – це покращення якості життя. Бо коли люди мають більше вільного часу, зрозуміло, вони більш віддано працюють. Другий момент – це підвищення продуктивності, бо проводилися окремі дослідження, котрі демонстрували, що коли людина менше має обсяг часу на виконання роботи, вона більш відповідально підходить і вона швидше виконує ту чи іншу роботу. Третій фактор, як не дивно, має такі соціально-економічні мотиви. Насправді держава демонструє модерновість, вона демонструє сучасність, вона демонструє молоді, що навіть, казалось би, в таких усталених відносинах між роботодавцем та робітником, коли ти працюєш сорок годин на тиждень, навіть тут можна вносити зміни. І це буде цікаво як для місцевої молоді, та навіть для молоді, котра з інших країн захоче поїхати працювати до Польщі. Ну і окремо зрозуміло, що це такий собі великий тест. Держава хоче спочатку проаналізувати, подивитися на конкретні результати, не якісь тести від науковців, а як це все буде працювати на конкретних підприємствах. І, зрозуміло, зробити висновок, чи воно того вартує, чи потрібно це так робити. І, скоріш за все, потім вже будуть прийматися відповідні рішення, як це все буде працювати на практиці.
Я так розумію, що це має бути не в шкоду е, тим прибуткам, взагалі діяльності бізнесу, тобто не має бути ніяких втрат внаслідок такого рішення.
Ви повністю праві, бо саме головне, якщо це буде впроваджуватись в реальному секторі економіки, то як на це відреагують роботодавці? Бо якщо, умовно кажучи, зменшення обсягу робочого часу не призведе до підвищення ефективності праці, то відповідно це відобразиться в кількості людей, котрих потрібно буде додатково набрати на роботу, і відповідно це призведе до зростання вартості товарів чи послуг, котрі виробляються в конкретному секторі бізнесу. І тому саме всі ці фактори і будуть враховувати, аби не одразу приймати рішення запускати це по всій країні, а спочатку точково, потім аналіз, потім висновки і потім вже конкретні рішення.
Але я так розумію, що йдеться суто про ті сфери бізнесу, де, скажімо так, задіяні ідеї, мислення і так далі. Якщо говорити там про виробництво, підприємство, то там а, про кращий, кращу результативність від чотириденного робочого тижня порівняно з п'ятиденним не може йти мова.
Тут достатньо таке спірне питання, бо з одного боку ми розуміємо, що найбільш затребуваними будуть все ж таки ті бізнеси, котрі пов'язані з інтелектом, з розумовою працею, але в той самий час, якщо на сучасному виробництві використовується активно автоматизація тих чи інших технологічних процесів, то можливо, можливо, навіть в тих умовах також спрацює скорочення робочого дня на те, щоб підвищити повністю ефективність роботи. Хоча, і я погоджуюсь з вами, якщо мова йде про якісь ритмічні процеси, котрі налагоджені заздалегідь, то, зрозуміло, тут потрібно просто буде або підвищувати, або погоджуватись з тим, що окрім восьмигодинного робочого тижня, восьмигодинного робочого дня ми нічого не зможемо з цим подіяти.
Ну, в моєму оточенні щонайменше є е, друзі, знайомі, які працюють на таких підприємствах. Наприклад, ті, які працюють на підприємствах на виробничих лініях, в них вже поділені робочі дні, тобто три дні відпрацювати, три дні, наприклад, відпочинку або два дні, залежно від, звичайно, підприємства та заводу. У мене ще питання. Мій колега підслужку казав мені під час вашої відповіді «не заздри». І я, в принципі, справді заздрю, що такий спосіб життя можна справді імплементувати навіть на державному рівні. Чи можливо це в Україні, враховуючи ті виклики, які зараз, і враховуючи те, що в нас війна?
Зараз е, саме головна мета нашої країни – це перемога. Я не думаю, що хтось буде особливо звертати увагу на те, скільки годин потрібно працювати, а особливо якщо порівняти з тими хлопцями, котрі знаходяться під обстрілами двадцять чотири години на сім днів на тиждень. Тому поки ми про це можемо лише мріяти, але при тому всьому, моє переконання, все ж таки, ми будемо йти тим самим шляхом. У нас рано чи пізно будуть і скорочення кількості робочих годин на кожен день, у нас будуть новації. Саме головне – перемога, саме головне – закінчення цієї жахливої війни. І тоді, тоді перед нами відкриється безліч можливостей, і тільки від нас буде залежати, як ми з ними впораємось, з цими можливостями, і як чи ми зможемо їх використати взагалі для себе.
А от скажіть, будь ласка, Польща ж не перша країна, яка тестує такий проєкт. Є вже країни, які вже його і тестували, і впровадили. Чи не можна скористатися їхнім досвідом? Наскільки це взагалі може залежати від ситуації в кожній країні індивідуальної?
В вашій, в вашому запитанні є якраз і відповідь, бо кожна країна сама обирає для себе можливість використовувати той чи інший досвід, і як він буде впроваджуватись в залежності від напрямків. Наприклад, подібні проекти є в Норвегії, в Швеції, в Данії, в Німеччині, в Ісландії. Ці проекти тестувалися в першу чергу в комунальних підприємствах, в тих галузях, де немає ритмічності, де немає якоїсь обов'язкової прив'язки до технологічного процесу. І зрозуміло, що хтось отримує від це, від цього і задоволення, і можливості для розвитку, але розповсюдити досвід тієї чи іншої країни безпосередньо на теренах, наприклад, Польщі чи України, ну це не буде відповідати правді, що ми візьмемо, просто скопіюємо. Обов'язково потрібно враховувати і наш місцевий і досвід, і менталітет. І я думаю, що все рівно перед нами безліч можливостей, і я сподіваюся, що ми їми скористаємося.
І ви, до речі, ще згадували такий аспект щодо е, автоматизації процесів, використання, наприклад, е, засобів штучного інтелекту, імплементації його у роботі. Чи може це вплинути на теж щільність графіку робочого тощо, враховуючи, що з одного боку це може підвищити продуктивність, а з іншого боку полегшити роботу працівникам, то яку позицію роботодавець може займати в такій ситуації?
В будь-якій ситуації роботодавець буде виходити з того, чи буде приносити це конкретний зиск його бізнесу. Якщо вони будуть бачити, що вони можуть спокійно замінити якихось людей штучним інтелектом, це мається на увазі в першу чергу люди творчих професій, то, скоріш за все, це так і буде відбуватися. Якщо ми будемо бачити, що можна автоматизувати і залишити ті чи інші процеси взагалі без участі людей, скоріш за все, таким шляхом і підуть підприємці. І тому перед державою буде в майбутньому стояти виклик не тільки про те, як скоротити робочий день, а що конкретно держава буде робити у випадку, коли завдяки штучному інтелекту та тотальної автоматизації люди масово будуть залишатися без роботи. Потрібно думати про запровадження якихось виплат від держави, котрі дозволять людині, людині жити і підтримувати нормальне існування, не жебракувати, бо викликів достатньо багато і Найбільш таким резонансним, як для мене, фактом є те, що в Китаї, Тайвані все більше і більше з'являється так званих темних офісів або темних виробництв. Це виробництво, де взагалі немає людей, все автоматизовано і навіть на освітленні вже можуть бізнесмени економити гроші, бо там немає для кого підключати світло. І це розвиток, котрий попереду стоїть перед нами, і потрібно готуватися також і для, до цього виклику.
Тобто це може бути ще одною конкуренцією тим підприємствам, які йдуть, здавалося б, на такі послаблення робочого графіку, а інші не зможуть таке зробити.
Ми взагалі знаходимося в дуже конкурентному світі, і якщо хтось хоче бути, як то кажуть, на гребні хвилі, ті, хто хочуть в дійсності активно конкурувати з усім світом, вони будуть впроваджувати і системи автоматизації, і системи штучного інтелекту, вони будуть намагатися зменшити витрати на виробництво тих чи інших товарів та послуг. І виходячи з цього, нам потрібно шукати рішення, котрі будуть збалансовані. З одного боку, ми повинні забезпечити можливості для розвитку нашого бізнесу, щоб він був конкурентно спроможним, а з іншого боку, не потрібно забувати про людей, не потрібно забувати про тих наших громадян, котрі знаходяться в Україні і котрим потрібно піклуватися і про своїх дітей, і про своїх батьків, і забезпечувати нормальне людське існування.
І, до речі, я б ще хотів повернутися до просто експериментальності ось цього досвіду польського уряду.
Пане Василю.
Якщо його все ж таки впровадять, це може стосуватися і малого бізнесу, чи це суто йдеться про великий і середній бізнес?
Все буде залежати від спрямування того чи іншого бізнесу. Наприклад, коли зараз з'являється все більше і більше інформації про те, що в найближчий час компанії, так звані єдинороги, це компанії вартістю від одного мільярда доларів, будуть мати лише п'ять, сім до десяти співробітників, бо вони можуть автоматизувати свою роботу завдяки штучному інтелекту, вони можуть собі дозволити і започаткувати і чотирьох, і п'ятигодинний робочий день. А з іншого боку, якщо ти в дійсності хочеш, щоб твій бізнес розвивався, ну, мені здається, не дуже важко попрацювати і по десять, і по дванадцять годин, бо коли ти знаєш, заради чого ти працюєш, якщо ти бачиш мету, то зрозуміло, ти не бачиш перешкод.
І, пане Василю, я так помітила, що якраз оцей проект «Чотириденний робочий тиждень» можуть собі дозволити в основному країни з розвинутою економікою. І Польща зараз останнім часом, враховуючи ріст В В П, а також можна вважати, вже до них відноситься.
Якщо дуже коротко.
Ви, ви, ви абсолютно праві. Бідна країна не може забезпечити нормальне існування власних громадян і не може йти в ногу з тими країнами, котрі нас набагато випереджають.
Пане Василю, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку.